Хочу вам показати монету. 1/2 марка, 1918 рік. Періода Вільгельма II, кайзера Вільгельма II. Тираж монетки 1,5 мільйона екземплярів. Діаметр 20 мм, вага 2,7. Стоимость монети близько 11 доларів, 700 рублів, 310 гривнів. Серебро. Така, в такому виді вона нечищена. Ну, в идеальном майже состоянии. Гурт рифленый. Подписывайтесь на мій канал. Буду рад. Ставьте лайки.